Вітаю! В прямому ефірі лотерея "Лото-Забава". І от іще один тиждень ми проживаємо, завдячуючи нашим героям на полі бою. І нашим героям без зброї. Це рятувальники, лікарі, енергетики, пожежники. Ми дякуємо кожному із вас. А самим собі нагадуємо про ранішній традиційний донат. Це може бути будь-який перевірений збір і також квитки благодійної лотереї "Дар". Квитки ви можете придбати на сайті, а також на точках продажу. А зараз дістаємо білети "Лото-Забава". Бо мені здається, як ніколи нам зараз потрібні позитивні емоції. Дозволю собі нагадати про неймовірну весну "Лото-Забава". Увага на екран.
Цієї весни "Лото-Забава" протягом п'яти тиражів додатково розігрує 150 призів по 5 тисяч гривень. А у фіналі аж 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Весна у серці, гроші у руках. Щонеділі плюс 30 щасливчиків додатково. Акція в самому розпалі, але не прогавте, поспішайте, адже до фіналу акції залишився тиждень. І ще дуже хотів би звернути увагу на те, щоб ви зберігали, не викидали свої акційні білети, адже саме вони, акційні білети за весь період акції, зіграють у фіналі нашої акції. Це буде 31 березня. Ну що ж, весняна акція у фіналі програми, а прямо зараз на кону сотні тисяч і навіть мільйон. Ми відкриваємо розіграш 1272-го тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". За ходом гри стежить наша весняна тиражна комісія. А це означає, що ми готові. А ви, я відчуваю, також готові. Ну що ж, тоді повний уперед. І перший розіграш. Парочка.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отож, 300 тисяч гривень чекають на вас. Всім бажаю удачі і попрошу віпнути цей лототрон. І кулька під номером 45. Наступна кулька, і це кулька під номером 33. Наступна кулька, кулька під номером 12. Кулька під номером 46. Кулька під номером 73. Колька під номером 50. Звертаю вашу увагу, що акційні білети «Лото-Забава» – це збільшення ваших шансів виграти у всіх іграх «Лото-Забава». Більше пірамідок, більше шансів на виграш. Колька під номером 68. Наступна колька, колька під номером 57. І кулька під номером 15. Вітаємо, вітаємо усіх переможців розіграшу «Парочка». А щодо нашого головного призу, так він і сьогодні втримався на кону. Ну що ж, будемо тільки нарощувати, так би мовити, темпи. І наступна на кону. Ну що ж, будемо тільки Нарощувати, так би мовити, темпи. І наступного тиражу на вас знову чекатиме головний приз розіграшу "Парочка", а це, шановні, 300 тисяч гривень. Ну а зараз хвилина слави переможців. Хоча ви знаєте історію їхніх виграшів, ви зможете ще до ефіру прочитати у наших соцмережах. Я сподіваюся, ви підписані на сторінку "Лото-Забава" в Інстаграмі або Фейсбуку. Якщо так, то чекаю від вас активності і коментарів. Ну а зараз мого вітання, мабуть, вже зачекалася переможниця минулої великої гри. Це пані Ганна з Кривого Рогу. Я вітаю вас і, звичайно, вашу маму Лідію Миколаївну. Бо знаю, що грати в "Лото-Забава" для цієї родини – це давня, дуже добра традиція. І пані Лідія вже вигравала в "Лото-Забава" великі призи. А от пані Ганна, її донька, виграла 190 тисяч гривень на один єдиний лотерейний білет "Лото-Забава" вартістю в 25 гривень. Ось так от, один білетик в 25 гривень, а виграш 190 тисяч гривень. Ну що ж, я завжди казав і буду продовжувати казати, грає той, хто виграє той, хто грає. <laughs> Ось така от красива поетична формула. Шановні, ви ж бачите, що можна виграти на один єдиний білет "Лото-Забава" і виграти не лише 190 тисяч гривень, а навіть зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Слово за вами. Основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1272 тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути лототрон. Кулька під номером 25. Кулька під номером 43. Кулька під номером 46.
Колька під номером 5. По 5 тисяч гривень виграють переможці у фінальному акційному розіграші. Кулька під номером 3. Хто закреслить сьогодні три горизонталі в одному ігровому полі? І хто стане головним переможцем? Все покаже гра. Кулька під номером 57. Отже, шановні, сьогодні в фіналі програми на вас чекає четвертий акційний розіграш весняної акції «Весна у серці, гроші у руках». Кулька під номером 1. Отже, джекпот великої гри 1 мільйон гривень. Кулька під номером 35. Також в нашій весняній акції додатково гарантовано ми розіграємо 1 мільйон гривень. Кулька під номером 17. Кулька під номером 65. Кулька під номером 37. Кулька під номером 26. І сьогодні у фіналі програми продовжую я. Знову буде 30 переможців в акційному розіграші. Кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. Кулька під номером 42. Кулька під номером 7. Кулька під номером 9. Кулька під номером 36. Кулька під номером 24. Кулька під номером 10. Шановні, допоможемо армії разом. Не забувайте, будь ласка, про квитки благодійної лотереї «Дар». Благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога ЗСУ.
Кулька під номером 69. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ є на сайті МСЛ і у додатку. Також на точках продажу МСЛ або у наших партнерів. Це автозаправки «Хло» і «Око», а також магазини «Коло», 723 і «Наш край». Кулька під номером 20. Велика гра триває. Хотів би нагадати, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри джекпот. Джекпот «Лото-Забава». А це, панове, 1 мільйон гривень. Наступна кулька, кулька під номером 75. Велика гра триває. Наступна кулька, кулька під номером 47. Велика гра триває. Поза минулого тиражу, поза минулої великої гри у нас одразу було 5 головних переможців. І один із них зірвав джекпот і виграв 1 мільйон гривень. Кулька під номером 56. Велика гра триває. Хто ж стане головним переможцем? Хто закреслить три горизонталі в одному ігровому полі? І які це будуть горизонталями? Горизонталі з підковками чи без? Все покаже гра. А поки 1 мільйон гривень і 190 тисяч чекають на вас. Кулька під номером 55. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Одеській області. Вітаємо Одеську область і переживаємо, тримаємося разом. А тепер номер щасливого лотерейного білета озвучую. 0067991. Отож, іще раз вітаємо головного переможця з Одеської області. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Хотів би звернутися до головного переможця. Шановний або шановна, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію «Лото-Забава», гарячу лінію МСЛ, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. Ну і, як завжди, рівно за тиждень, панове, на вас чекатиме наш джекпот. Джекпот «Лото-Забава». А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Далі я хотів би сказати одним словом: дочекалися. І зараз ми урочисто відкриваємо четвертий розіграш акції «Весна у серці, гроші у руках». Отже, якщо ви зробили все правильно, а саме придбали 3 і більше акційних білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет. І якщо придбали їх, це важливо, однією покупкою, я вас поздоровляю, ви в базі претендентів. І є шанс, щоб ми вас привітали, що ви станете переможцем. Отже, всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Вони будуть виділені кольором, таким рожевим кольором. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось ці виділені кольором акційні комбінації, я вас поздоровляю, ви виграли 5 тисяч гривень. Ну що ж, це знову сталося. Знову 30 переможців в акції. Кожен із них виграв по 5 тисяч гривень. А на загал на сьогоднішній момент це вже 120 переможців акції. Уявляєте, вже 120 щасливчиків, які виграли по 5 тисяч гривень. Хотів би звернутися до переможців. Шановні, так само не затягуйте, а зателефонуйте на гарячу лінію МСЛ, щоб оформити ваш виграш. А гроші ви легко, легко, чуєте, зможете отримати на точках продажу. Отже, шановні, я іще раз нагадую вам, що зберігайте, не викидайте акційні білети, зберігайте їх, адже у фіналі акції 31 березня у фінальному розіграшу візьмуть участь саме оці акційні білети за весь період акції. Все зрозуміло. Ну, звичайно, я відчуваю, що ви з нетерпінням чекаєте наступний тираж, з нетерпінням чекаєте наступний акційний розіграш. А як виграти в акції, увага на екран.
Святкуйте весну із Лото-Забава і додатково вигравайте 5 або 250 тисяч гривень. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції.
Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А у фіналі акції серед усіх акційних комбінацій, що не виграли призи акції, буде розіграно 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, гроші у руках. Отже, 31 березня відбудеться фінальний акційний розіграш. Тому ми й просимо вас, зберігайте акційні білети за весь період акції. Саме ось ці білети, акційні білети, візьмуть участь у розіграші. І знаєте, навіть невиграшні білети можуть стати виграшними. І адже один із вас виграє в фінальному акційному розіграші 250 тисяч гривень. Ну і, звичайно, купуємо акційні білети на наступний тираж, на наступний акційний розіграш, адже він також відбудеться рівно за тиждень 31 березня. Все зрозуміло. Отже, з нетерпінням чекаю на зустрічі з вами. Продовжимо і далі допомагати нашій армії і наближати нашу перемогу. Бережіть себе і нехай береже вас Бог. До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.